Привіт, друзі! Всі ви чули і всі ви знаєте про очільника уряду Угорщини Орбана, який не приховує свого ставлення до Росії.
Моє золоце.
І от знову він потрапив у скандал своїм висловлюванням, де він явно закликає і звинувачує не Росію, а Захід в тому, що Захід не припинив війни, а далі допомагає, допомагав і буде допомагати зброєю, і тим самим продовжує конфлікт і виводить його на новий рівень. Друзі, обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на цей канал і залиште свій коментар. Це дуже важливо. Отже, прем'єр Угорщини Віктор Орбан заявив, що санкції ЄС проти Москви та допомога Києву призвели до ескалації у війні РФ проти України. Про це він сказав під час звернення до нації під гаслом «Мир і безпека». Орбан зазначив, що ЄС роздмухував вогонь війни, коли запровадив санкції проти Росії та надав Україні гроші та зброю, замість того, аби шукати мирних переговорів.
І що?
Ніби ми відмовляємося від мирних переговорів, але нехай Росія забере своє військо з нашої землі. Коли Росія почала атаку, Захід не ізолював конфлікт, а підняв його на загальноєвропейський рівень. Війна в Україні – це не конфлікт між арміями добра і зла. А що ж тоді? А між двома слов'янськими країнами, які воюють одна проти одної. Це їхня війна, а не наша, сказав Орбан. Ну, ваша не ваша, якщо Україна, не дай Боже, би програла, то десь там і до Угорщини теж би прийшло. Також прем'єр назвав Угорщину частиною західного світу, як не дивно, але підкреслив, що Будапешт не припинить відносини з РФ, бо це суперечить національним інтересам. Ми підтримуємо наші економічні відносини з Росією і фактично ми рекомендуємо всьому західному світу робити те ж саме, тому що без відносин не буде ні припинення вогню, ні мирних переговорів, додав він.
Це неправильно.
Як вам такі слова прем'єра Угорщини? Як на мене, він може думати і робити, що хотіти. Якщо не хочеш допомагати, не допомагай. Не хочеш надавати зброю, фінанси, не надавай. Але не заважай іншим країнам, які хочуть і можуть допомагати, це робити.
Підтримуємо лайк!
Не роби якісь додаткові перешкоди чи гучні заяви, щоб десь когось підбурити чи збурити. Є країни, вони хочуть допомагати, вони допомагають, вони знають, чому вони це роблять. Є країни, які проти або нейтральні. Це теж їхнє право. Але відбілювати Росію від того, що вона зробила, мені здається, то вже ніхто не може і не буде.
І якісь такі заяви, що це Захід винен, це Захід далі продовжує війну. Ну, у випадку, якщо Захід перестане надавати зброю Україні, то Росія візьме її і захопить. Я так розумію, він до того веде, щоб був мир у всьому світі, треба Україну здати. Такого ніколи не буде, тому Орбану треба з цим змиритися і трошки переосмислити свої думки і ставлення до всіх навколо. Це моя думка, ви з нею можете погоджуватись, можете не погоджуватись. Обов'язково пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами як завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Україна 100% переможе!